Мій пес ще та замазура. Так як ми живемо в приватному будинку, він ну дуже любить проводити час на вулиці і рити землю. Не можу назвати це позитивною рисою, але як є. Доводиться тільки миритись з цим і ретельно купати нашого чумазика. Зоомагазином Petslike цей процес проходить набагато легше та досконаліше. До речі, спа-дні Арчі не зовсім до вподоби. Але щоб поніжитись з нами ввечері вдома, а це він любить, треба бути чистеньким, тож йому діватись нікуди. У нас є крута лапомийка з силіконовою щіткою, з нею набагато ретельніше вимивається бруд і займає це зовсім небагато часу, але ж як ефективно, тож це мій рекомендаціон. Далі ми чистимо вушка та очі спеціальними серветками і підходимо до фінального етапу. Наносимо на ясна профілактичний та антибактеріальний гель, пом'якшуємо та захищаємо лапки маззю з ланоліном та парафіновою олією. І ось наш Арчі, як нова копійка, біленький та пахучий. Але чи надовго? Та це вже зовсім інша історія.